Томатне пиво від Умань пиво. Tomato. Крафтова колекція. Пиво на огляд прислав мені підписник Дмитро, за що я йому щиро дякую. 4% алкоголю, гіркота та початкова щільність нам невідомі. У складі, крім солоду та хмелю, томатне пюре, коріандр, сіль, перець. Колір мутний, блідо-червоний, піна активна, швидко нас покидає. Пікантний, трохи дивний томатний аромат з коріандром. Трохи водянистий, але різковатий томатний смак нагадує квашені помідори. Помірно солоний, спецій замало, насиченості замало. Не забуваємо, що це бюджетна томатка від масового виробника, і вона знайде свою аудиторію. Має дуже добре заходити в суботу зранку після насиченої пивної п'ятниці. Більше про різне пиво на моєму YouTube каналі. З вас лайк, комент, підписка.